Близнюки, вітаю вас! Це ваш розклад на це наступний тиждень з чотирнадцятого по двадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну енергію цього тижня для вас, близнючки. Так, щось загальна енергія, ви десь в ілюзії. Ілюзорний вибір бачите перед собою, вам потрібно розрізняти, що є насправді, що ви собі просто в голові ілюзорно це бачите. І це може стосуватися вашої роботи. Робота в трійці. І ви можете бути, ваша робота може бути пов'язана з тим, що ви працюєте в команді, і якась частина – це є ваша відповідальність, ваша робота. І щось може бути там з ілюзіями пов'язано. Тобто ви думаєте, що це так, а насправді це не так. Вам потрібно більш поглиблено обдумати всі речі, над якими ви розмірковуєте, і розрізнити, що є дійсно так, а що вам здається. Можливо, ви помиляєтеся. Зверніть на це увагу. Так, подивимося, яка ситуація чекає на вас на цьому тижні. Близнюки. О, взагалі не хочуть карти сватися. Що таке? Так, ситуація на цьому тижні. У вас буде шанс діяти. Чудова нагода проявити себе. Ви маєте з цим скористатися. Давайте подивимося, що може вам завадити в цьому. Ви відходите від вже того, що маєте. Можливо, це помилково. Можливо, вам ілюзорно здається, що те, що ви маєте, для вас немає ніякої цінності і немає ніякого сенсу. Але це помилково. Обдумайте, будь ласка, ще раз. Чи дійсно ви не бачите цінності в тому, що ви маєте? Чому ви відходите від цього? Давайте подивимося пораду карт. Порада карт: пориньте в свої емоції, відчуйте, що ви наповнені позитивними емоціями, і тоді ви зможете зрозуміти, чи дійсно те, що у вас є, ви задоволені цим. Якщо ні, ви відходите, і... але в будь-якому випадку у вас на цьому тижні якийсь шанс діяти. Це супер. Бажаю вам прекрасного тижня. Буду рада вашим вподобайкам, лайкам, коментарям. Любіть себе і даруйте любов оточуючим. До нових зустрічей!